Привіт! Ви колись куштували биту мариновану редиску? Я до цього ніколи, робила вперше, але точно скажу, що повторю це знову і знову. Виходить дуже просто, швидко і смачно. Для цього нам потрібна редиска триста грамів помита, далі одна цибулинка, один зубчик часнику, пучок невеликий кропу, по чайній ложці солі та цукру, лимонний сік столова ложка, можна, звичайно, використати і оцет, також олія і посудина, в якій ми будемо маринувати. У мене ось такий контейнер скляний, це можна зробити і в банці, а також молоток для відбивних і досточка, або можна скористатися качалкою. Отже, відбиваємо злегка редиску, бажано, щоб вона трішечки трималась купки, залишалась напівцілою. І потім перекладаємо її у контейнер, в якому будемо маринувати. Також нарізаємо напівкільцями цибульку, додаємо до редиски, подрібнюємо чесничок, можна ножем, як я, можна натерти на тертушці або будь-яким іншим способом, який вам подобається. Додаємо також до редиски, нарізаємо пучок кропу, теж дрібненько, висипаємо в редиску і залишилось найпростіше. Додаємо сіль, далі цукор, лимонний сік у мене завжди є в баночці, і олію дві столові ложки. Закриваємо контейнер і добре все струшуємо, перемішуємо. Залишаємо в холодильнику на годинку-дві і можна споживати. Повірте, це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Вам смачного! Дякую дуже за перегляди. Не забувайте ставити лайки, мені буде дуже приємно. Смачного!